Харків – друге за величиною місто України, яке постійно потерпає від варварських бомбардувань окупантів і обстрілів, які продовжуються практично безперервно ось вже 2 роки. Тим не менше, місто продовжує своє культурне життя, яке хоч і зазнало важких втрат, але не зупинилося. У місті, де щодня чутно вибухи, є загиблі або поранені, важко проводити заходи або видавати книжки. Втім, люди продовжують писати і проводити івенти. Дуже багато харків'ян намагаються робити це в інших містах або за кордоном. В самому ж місті з'явився новий стиль – графіті та мурали на забитих фанерою вікнах, яких тут, мабуть, більше, ніж скляних. Ми говоримо з Мілою Машновою, харківською російськомовною поетесою, прямо під час обстрілів міста. Вона розмірковує над тим, як перейти на українську, як швидко місто змогло перейти з російського контексту на український та чи є можливість повернення російської культури на вулиці Харкова. Культура Харкова, так? Заходи, концерти. Як це змінилося з війною? Наскільки цього стало менше взагалі?
Мабуть, на відсотків 80.
Але це не припинилося?
Це не припинилося, оскільки я очолювала кілька молодіжних таких груповок, то молодь роз'їхалася, хто поїхав до Західної України, хто поїхав за кордон. І зараз, звичайно, молоді тут немає. Може, де якийсь маленький процент, може, кілька людей. Але коли, наприклад, я ось приїхала, я зустрілася зі своїм другом, поетом, який тут знаходиться, живе. Він харків'янин, це його дуже така патріотична позиція, він тут, і він не збирався нікуди їхати, хоча зміг. І немає таких заходів. По-перше, вони усі тепер, звичайно, українськомовні, оскільки до війни вони були і російськомовні більш.
І ви теж?
Так, я також. <laughs> Це таке мовне питання для мене дуже таке глобальне і риторичне, оскільки, наприклад, видання книги для мене стало великим таким знаком запитання. Бо я український російськомовний поет, бо я змалечку пишу з 7 років, може, вірші. Я авторка 5 книг, і я не можу на цей час видати свою збірку віршів, оскільки вони на російській мові. Я білінгва, я вважаю, як усі ми. Я вільно переходжу на українську, якщо людина спілкується українською, але зазвичай для мене ще, в мене немає такого вокабуляру. В мене немає такого вокабуляру, щоб писати вірші українською. Хоча більшість людей, які поетів, там, прозаїків, вони попереходили вільно і з легкістю. І Те, що я бачу, вони роблять навіть краще, ніж раніше. Ну, я аплодую цим людям.
Машнова каже, в творчому середовищі Харкова стався справжній переворот. Більшість богеми дійсно перейшли на українську, втім, лишаються люди, які розмовляють принципово російською. При цьому продовжують позиціонувати себе як патріоти України.
Кожен дуже індивідуально переосмислює. Хтось принципово стоїть, що я не хочу переходити, оскільки це для мене зрада, бо я ріс у такій сім'ї, де спілкувалися російською, я не вибирав це, ну, з маличку. Ми всі вивчали мову українську. Я, наприклад, коли вчилася, в нас було 50 на 50% російської мови і української мови. Для деяких людей це принципово, це болюче, і якщо ти спілкуєшся українською, російською, вибачте, вони агресують трошки, вони якось до тебе дивляться. Зараз, як мені сказали, це мовне питання. Мова – це диференціація, це свій чужий. Тобто, якщо людина спілкується українською, ти розумієш, що ага, це наші. Тобто, якщо на російській, це можуть виникнути якісь питання, а хто ця людина? Я гадаю, що змінилося і кардинально. Ніхто не хоче, щоб зайшли російські війська сюди і щоб нас забрала Росія. Я не вважаю, що будь-який харків'янин цього хоче.
Оцей загальний дискурс дружби з Росією, Харків вже був зав'язаний на Росію, на торговлю, на бізнес там з Росією і так далі. А як це люди переосмислили? Це більше не потрібно, чи це неприємно, чи це вороже, чи це... Яке це відчуття?
Це вороже, це по-перше. По-друге, це все, що пов'язано з Росією, відторгнення, я можу сказати, таке. І навіть культура, тобто культура теж, як ви бачите, вона підвергається такому стисканню, деформації такій.
Щодо споживачів, да, культурного продукту, як вони сприймають те, як це змінюється, так?
Так.
І за стилістикою, і за кількістю заходів, і з переходом на українську.
Для того, щоб почати мене читати, я повинна писати на українській мові. І в мене є кілька українських віршів, але вони були ще задалеко до усіх майданів, війн. Це коли мені було, може, років 16-17, я писала. І коли мені <laughs> мій вчитель В університеті ділової української мови він сказав, я кажу, хто це написав? І даю йому свого вірша. І він каже, це ж, звісно, Леся Українка. І все, в мене такий бунтарський дух, я кажу, я не буду другою Лесею Українкою не тому, що мені це не імпонує, а тому, що я не напишу краще, ніж вона. Тобто бути номером 2 – це не цікаво, мені здається, усім авторам. Кожен хоче бути індивідуальністю.
Як харківське мистецтво реагує на війну? Ми бачили велику кількість муралів, присвячених бойовим діям. Ми от бачимо, от у тебе за спиною класний арт-об'єкт, да?
Так.
Тобто, якщо зараз привезти якогось іноземця, він скаже: о, який арт-об'єкт. Ну, це взагалі-то пам'ятник Шевченку.
Так.
Да.
Наприклад, я з першого дня війни я писала про бойові дії, я писала про біженство, я писала про все, що я бачила, все, що я чула, все, що я відчувала. Але я писала російською, бо мені так було зручніше на той момент. І досі залишається так, от, мені зручно. І дуже багато людей, звичайно, висвітлюють ці наслідки, це все, що відбувається поруч з нами. Тобто, але у харків'ян, я хочу сказати, дуже бойовий дух. Люди не бігають з першими сиренами до підвалів, до сховищ, бо ми вже відбігали якось, <laughs> я так розумію, що ми вже до якоїсь доведені крапки, до рубежу, коли ти розумієш, що ти стаєш фаталістом. Тобто ти можеш побігти, але не добігти. Фаталісти люди стали. Тобто можна втекти. Я бачила, наприклад, у Іспанії, з якої я приїхала, як люди виїжджали з війни і вмирали там. Тобто з різних причин, хто за хворобою, хто якось, і молоді дівчата та хлопці.
А тому вдома, каже, краще, хай і небезпечно, бо прильоти в Харкові відбуваються кожен день.
Я прокидаюся вночі, якщо прильот, так, мене підкидає трошки на кроваті. Але може це вже я так барикадую свій розум, що ну, прилетить, прилетить, ні, ні. Тобто я знаходжуся у своєму житлі, і якщо я помру, то я помру тут, на своїй батьківщині.
Вона каже, багато харківської молоді зараз беруть участь у різноманітних культурних заходах у Європі і доволі активно сприяють популяризації як теми війни і українського спротиву, так і української культури загалом. Питання лише у тому, чи вони всі повернуться. По вікнах, так?
Це зараз дуже актуально у Європі. Наприклад, я можу сказати, українці створюють нову якусь ланку, гілку, але все це пов'язано з війною, бо війна травмувала усіх нас, у нас в усіх ПТСР, <laughs> хто тут і хто там. Він різний, звичайно, але всі люди травмовані, більш чи менш. І уся оця культурна молодь, і вони пишуть і картини, і вірші. Це все воно якось мутує, інтегрує. Воно цікаво це наблюдати, але я не можу так наперед сказати, що буде.